Всім привіт! В продажі Volkswagen Golf 4. Машина свіжопригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль 2002 року виготовлення. Перша реєстрація також 2002 рік. Двигун 1,6 бензин, механіка, 5 ступка, автомобіль на зимовій гумі, в гарному кольорі. По кузову авто без нюансів, без корозії, без подряпин. Замінено тормозні диски та колодки. Диски стоять нові, без вироботки. Заглянемо в багажник. Присутня шторка. Шторка працює. В комплекті йде аптечка нова. Повністю весь набір, запаска повнорозмірна, ключ, буксировочний гак, домкрат, викрутка, ключик на 10, повністю весь комплект. Знак аварійної зупинки, ніша ціленька, без корозії, в гарному стані. Так. Шторка працює, складається. Болти не кручені, ляда не знімалася. Скло оригінальне, підсвітка працює. Салон в класному стані, сидіння цілі, підголовники на місці, гумові килимки, стеля не провисша, чистенька, ціленька, підсвітка працює. По комплектації 4 склопідйомника, регулювання дзеркал, штатна магнитола, кондиціонер, підстаканники. Підстаканники працюють. 211 тисяч рідного пробігу. Заводиться авто з півоберту. Сервісні документи. Це німецьке ТО за 24.08.2022 року. Пробіг заявлений 203 тисячі.
Попереднє 26.08.20. Пробіг 188 тисяч кілометрів. Пробіг пробивається по ВІН-коду. В комплектації також йде підлокітник, механічний ручник, куліса перемикає класно. Кермо не фарбоване, не шите. Склопідйомники працюють. Оберти не плавають. Екологія на місці. Кришечку притягує. Шупа не димить, не сапунить. Зроблено ТО на 198 154 в 2021 році. Всі лампочки, все працює. Капот не крутився. Він-код автомобіля. По кузову 132, 126, 126, 119, 130, 130, 131, 150, 136, 136, 137, криша 150, 134, 140, 154, 139, 132, 119, 133, 106, 116, 110, 135, кришка багажника 124, 115, 115, 116, 124, 124, 125, 125, 125, 118, 108, 137, 145, 154, 140, 150, 137, 129, 135, 142, 125, 125, 96.
Так, 84, 107, 127, 127. Автомобіль в рідній фарбі, без корозії, без нюансів. Кого зацікавив, телефонуйте. Всіх запрошую на перевірку. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Усім гарного дня та мирного неба.